Ви ж дивіться, це тітушки привезли з Києва сюди, чи що?
Ти трошки ображаєш по поводу.
Чи ви хочете, щоб провокації не було?
Хто ти, на яких ти підставах кажеш, що забери?
А як? Ви дивіться, це хто такий?
На яких ти кажеш підставах забери фотоапарат?
Це хто такий? Це хто такий? Ви шукаєте тут?
Хто ти? Я теж громадянин України.
Так это мое право, чтобы меня фотографировали и не фотографировали.
Фотографировать меня нет, это мое право.
Я
Моє право обзивати мене дебілом чи що?
То зараз тоді всі сюди зайдуть.
Олег.
Тоді зараз всі сюди зайдуть, розумієте чи ні?
Я не Вася, ти. Олег.
Зараз тоді ми людей заводимо сюди. А це хто такі?
Петро Григорович, це хто взагалі такий?
Ви міліція, тут прокуратура. Зараз люди всі йдуть тоді всередину, то Лебединську. Ви просили до нас.
Вася, що ти обзиваєш?
Олег, зайди сюди, знімай.
Дебілом обзиваєш, хто ж такий?
Ви підійшли до нас. Візьми це особисто.
Попросили не фотографировать.
Ви підійшли до нас.
Попросили не фотографировать.
Ми заявили, що це мирна акція, так? Це хто такі?
Він обзиває дебілом, це хто такий?
Це працівники адміністрації, це працівники районної ради.
Це хто такий?
Я громадянин Украины,
Ви розумієте?
Ти можеш Васю
как и вы.
Це хто таке?
при людях.
Це хто таке? Це хто таке?
Хто ж такий? Хто ж такий?
Це не таке, це таке, іменно таке. Розумієте? Він прийшов, він думає, що він побрився чи побрився, бандитів. Міліція зібрала в Теофіполі бандитів. В районній раді від адміністрації.
Вася, хто ж такий?
Розумієте, ви представник ради і адміністрації. Будь ласка, зайдіть сюди.
Олег, іди сюди, фотографіруй.
Це працівники ради чи адміністрації, ви можете сказати?
Хто ж такі? Хто ж такі?
Це хто такі?
Ну, я не знаю цього хлопця.
Ви не знаєте? А що вони стоять? А, це значить міліціонерів вони підтримують, так? Не працюють. В адміністрації, в раді це не працююче, так чи ні? Це значить бандитів привезла влада, голова адміністрації з нашої
Каких бандитов?
Це з області.
міліції.
Мы пришли в администрацию по своим вопросам.
Будь ласка, скажіть, по яким вопросам?
Стоим, ждем, по
Покажи ну
По яким вопросам?
своим.
ксиву свою.
Я громадянин, я громадянин.
Подожди, так я такой же громадянин, как и ты. Пришел сюда разговаривать с представителем власти.
Послухайте, я громадянин, житель Теофіполя, так.
Стою, меня подходит фотографировать.
Так.
Я не хочу этого.
Ви прийшли, давай, добре, питань
Говорю, не фотографируй, фотографируй.
А дебілом чого він обзиває, я не понял.
немає, до якого ви представника влади прийшли?
А как его назвать, когда говорят, что не фотографируй, если он не понимает, кто он
Как сказать, если я сказал, не фотографируй меня, он фотографирует дальше.
У
такой?
Так кто это?
мене з
Ти зразу
Дебил!
слухом все нормально.
красавчик, що ти кричиш?
Так а ты тоже криком берешь, ты тоже нахрапом хочешь снять.
Так а кто это? Если я сказал человеку, послушай, как тебя зовут?
Нормально, з слухом у мене все хорошо.
Ти як
Так как это
Как тебя зовут?
сказав, Вася,
называется? Как
Как
чи Петя тоді?
это называется?
тебя зовут?
Так ты тоже кричишь.
Как тебя зовут? Заводь людей всередину.
Такі. Заводь сюди всіх, давай всіх сюди.
Все, снимай!
Давай сюди!
Серега, давай бьем, секунду! Ні, це ви винуваті!
Хлопці, вийдіть, вийдіть, не робіть цього. Вийдіть, хлопці, хлопці, вийдіть, вийдіть, вийдіть. Вийдіть, хлопці, вийдіть, вийдіть.
Бандити, Петро Григорович! Дивіться! Бери, знімай, знімай цього!
Не треба, ну припинили, припинили, не треба. Припинили! Хлопці, це провокація. Припинили! Припинили! Стій, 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 припинили, припинили, вийдіть. Хлопці, вийдіть, вийдіть, вийдіть. Дай я заберу.
Ти, блядь, кулаками ще відмахав!
Уступися, я заберу.
Що все, Петя, руки забирай!
Так, припинили.
Хлопці, не зривайте провокації. Це підготовлено спеціально, щоб потім.
Це голова ради. Це адміністрація, це що за бандит?
Руки забери!
Це що за бандит?
Хлопці, вийдіть поки, вийдіть, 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 хлопці.
Ні, ви тут голова адміністрації, це що таке?
Хлопці, вийдіть, не вступайте.
Випустіть, це хто такі?
Що таке, спеціально зібрали, що тут побити, да?
Це провокатори, вони боялися свого, не треба з ними мати діло.
Другий Київ, а? Другий Київ!
Ви просили, щоб було все мирно.
Що то таке? Що таке? Це що вам, другий Київ, а?
Люди сюди прийшли мирно йти.
Вони зразу обзивають дебілами і кулаками що пробує махати, чи що?
Ви представляєте, привезли
Що ти назбирав тих хлопчиків, те саме, і давай
Бойців охуєти, що?
міліція кришується все.
бити, да? Що це вам Київ, а?
Це у формі, яке кришує?
Я кажу, що це вам другий Київ, блядь, а?
Хлопці, вийдіть, вийдіть.
Ти тут Одеси блядь.
Дівчата, хлопці.
Що ти хотів? Що ви тут робите, а? Що прийшли ми з вами побитися? Бачили, бачили.
Ні, яка війте сюди.
Назбирали?
Хлопці, вийдіть.
Ти бачиш, що роблять чи ні? Що за
Люди приїхали.
Ти запомни, що люди роблять на твою
Це
Ваше посвідчення.
шкуру, бачиш ні?
Я прошу вас спокійно, не провокуйте ситуацію.
Тебе кормлять, а ти ще руки піднімаєш на них.
А чого ви порушили дозволили?
Що ні? Що? Що ви робите?
Хто такий, об'ясни мені? Хто такий?
Що хто?
Що? Сівою приїхав чи що? Приїхав сівою махаєте чи що? Не знаєте, а чого ви їх прикриваєте?
Ми не маємо нічого проти. Ми
Ви зайшов і обзиває дебілом, а ви стоїте дивитеся чи що? Влада?
Ваші голова.
То ви спеціально назбиралися оцю банду, ось і давай битися, да?
Начальник міліції є тут, ні?
Ми тут взяли були, ще що не бачили, не знімали, значить ви знімали, що ви Звідки то вони?
Там на відео є.
Скільки снять вас?
Звідки то вони?
Хто перший раз тут кулаком цей лист приїхав?
Звідки то вони? Нас на Майдані на площі були.
Це або, блядь,
Може і дав, я тут така потасовка зробила, що не бачив.
це
Чого не пускають депутата сюди?
або СБУшник, або ще щось.
Ви хто такі?
Ти завтра підеш на пенсію, дорогий, підеш завтра на пенсію, зробиш.
Іван, Іван, Іван!
Я не поняла, я думаю, що зараз вдарить ні за що.
Хто ви такі, що я депутат районної ради.
За кого ти представляєш інтерес?
Я ж не вірші, хлопці.
Ти завтра ж підеш на пенсію.
Ще рік і тобі ніхто руки не
Дальше що?
Ні, ну а чого битися?
подасть, понімаєш?
Ми на підтримку Євромайдану. Ми хочемо, щоб наші діти лучше жили, вже як ми
Так?
Скажи, хто такий, чи ти чи влада?
державі.
Що ж ви всі такі партизани?
А міліція то що, не ті самі люди, не хочуть жити? При таких великих зарплатах вони.
Хлопці, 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 зніміть оцих парней, зніміть. Зніміть. Зараз ми знаємо, що за охорона тут. Служба безпеки. Та чого ви тут стоїте?
Ну, хай собі стоять.
Ну що це він має не пускати? Так мішають, я хочу зайти, ви чого не пускаєте?
Все, сука, пересадили. Ти бачиш, що робиться, де? А? Хто робу подавав, шкуру давав? Хто гроші платить? Гроші люди платять. Я плачу, я руку на вас, понимаєте? Да. А хто бився туди? Хто бився? Ми всі сюди мирно. Ну бачите, покажуть ті самі, що ми що піднімали.
Хлопці вийдуть, але оцих хлопців зараз. Міліція.
Зам
Що це за хлопці?
Бачу, що роблять чи ні? А вони тут ціла застава.
Що це за хлопці?
Тріщі якісь.
Перевірте документи. Я вам до вас звертаюся. Я до вас звертаюся.
Та це понятно, це в погонах, пацани.
Це привезли із тітушок привезли, да?
Він ще буде розказувати, що я з тобою поговорю, блядь.
Ти не штовхай.
Що є люди,
Не штовхай.
Прямо, прямо. Оце от балбес вдарив мене два рази ногою, понімаєте? Він думає, що я якийсь там це сам, він втікаря, що
Я вдома розказую, я вам татові сьогодні пожалуюсь, що ви так можете.
Та що тут провокація?
Людей, і ви не реагуєте.
Якщо ви нормальні мужчини, то вийшли один на один. І голову за 5 секунд. А тут за погонами міліції, вони можуть стояти і ці
Фотографірувати.
Я подивлюся, тут нема що з ними робити ні з ким.
А оцих на фотографії ми знаємо, що це за партія.
Будь ласка, вийдіть сюди.
Оце то да. Теофіполь пішов вперед далеко.
Оце то відео,
Ганьба зрадникам народу.
Ага.
Ого. Поняли, до чого вони готувалися тут? А як? А ви мирний мітинг кажете. А от сволочі.
Ось це вони так зразу пішли.
Машина їхня, вони десь загнали в гараж.
Позаду.
Нема машини, я не ходив, я ходив.
Буса,
Бус він загнати.
Там ще хтось є.
Машини не приїхали, гарантія бусом приїхали, блядь.
В гаражі загнали.